Уже м'яско підтушене. Е, тут у нас вже вариться фасолька. Е, так, м'яско. М'яско в нас два види. Тут є свинина і курятина. Фасолька вже вариться. Так, видно вам. Далі. Е, тепер вже додаю до е, м'яска нашого морквочку і цибульку. І будемо разом ще тушкувати. Так, також сюди буду додавати чесничок. Чесничок. Чесник в мене найчастіше видавлює чоловік, але так як його нема вдома, то мушу сама прикласти зусилля і видавити. Ще буквально кілька хвилин тушкую і буду додавати до, м- вже до фасольки. Ось це м'ясо, м'ясо свинини і м'ясо курятини я е, тушкувала просто з водичкою. Так? Тобто підсолила, поперчила. Зараз ще також додам інших спецій. Тут суміш різних таких спецій: куркума, е, паприка, часник сухий також є тут. Так, це, власне, пам'ятаєте, що я говорила про здорове харчування. Отже, тут, власне, в цьому випадку я не використовую жодної олії в даній ситуації. Далі ще буду додавати масло в процесі приготування страви. Покажу вам ближче.
Фасольку, яку я тут відварюю, я попередньо замочувала у воді на ніч, так? Тобто, щоб гарно вона зараз нам дуже варилася і була корисною. Отже, друзі, вже готова наша, е, наше м'яско, наші овочі, морквочка і цибулька, і ми додаємо їх до фасольки. Тобто я додаю їх до фасольки, а ви дивитесь. Дуже красиво все це виглядає вже і апетитно. Зараз далі продовжу готувати картоплю. Викладаю картоплю вже порізану. І зараз будемо її трішки так підсмажувати, трішки. Вже сюди додаю масло. Сюди додаю масло і вже з нею буду, на ньому буду підсмажувати картоплю. Трішки посолю. Ось такий рум'яний вигляд має наша картопля. Вже додаю її до фасольки, м'яса та овочів. Так, друзі, ось так виглядає вся наша страва. Коли ми додали вже м'яско, додали картопельку, морквочка, цибулька. Хочу зупинитись тут трішечки на жирах і розказати, що я використовую. Як ви вже зрозуміли, що рафіновану олію я категорично не використовую нікуди, тому що, по-перше, вона вже сама по собі не корисна, а тим паче, коли ми починаємо там, наприклад, смажити на ній щось, то це взагалі занадто шкідливо, це мега шкідливо, це призводить до дуже важких захворювань, і якщо люди над цим не задумуються, це дуже погано. Про це треба дуже, як то кажуть, з'ясовувати, цікавитись і розуміти, що це приносить дуже велику шкоду нашому здоров'ю. Е, так, Також, власне, що я використовую? Олію нерафіновану, різних варіантів, різних видів ми використовуємо просто в салати. Все, в сирому вигляді. Далі, якщо я щось смажу, я використовую смалець. Може, для когось це звучить дивно, насправді смалець дуже хороша штука для смаження, тому що температура кипіння в нього більше ста вісімдесяти градусів. Тобто це дозволяє нам не утворювати шкідливі оці канцерогени. Відповідно, хто дивився мої рецепти, уже, напевно, десь там чув, що я використовую навіть коли я смажу пампушки, чи щось інше, там якісь сирнички, все, всюди туди використовується смалець. Той, хто ще не використовував і думає, що там буде якийсь запах, чи буде якісь, якісь нюанси, е, такі, е, ні, насправді він дуже добре себе поводить, жодних запахів не залишається. Він, до речі, після нього от будь-яка страва, тобто чи, чи, чи це якісь сирнички, чи це пампушки, дуже м'які залишаються. Тобто на другий день, навіть на третій день вони дуже в хорошому такому стані. На відміну від пампушків, які ви смажите на олії, що є в першу чергу шкідливими. Ну і також ви бачите, що в перший момент вони ніби такі хороші, м'які, а на другий уже день взагалі такі стають твердіші, жорсткіші. І також, якщо вже я вже не кажу на третій, четвертий і далі день. Тобто це також от, просто ділюся з вами тим, що використовую я. Також іноді використовую кокосове масло. Це також хороша штука, яка, на якій можна смажити. Також смажила і пампушки, теж непогано. Тобто будь-що вам потрібно смажити, кокосове масло також підходить, тому що воно має дійсно високу температуру кипіння. Так, дивіться, тепер додаю вже в самому кінці до нашої страви, додаю помідори у власному соці. Знову ж таки, я сюди не використовую ніякі там кетчупи, не використовую томатні пасти, а використовую просто натуральні, секунду, щоб ви бачили, натуральні томати у власному соці. Так, дуже корисно і дуже смачно. Буду викладати поступово. Це томати, які я просто е, порізала трішки, щоб вони були тут дрібнішими. Так вони взагалі знаходяться в баночці в цілому такому вигляді і у власному соці. Після того, як я додала е, томати, я е, проварюю ще хвилин п'ять-сім на слабкому вогні і тоді вже буду додавати зелень.
Отже, друзі, тепер в кінці додаю зелень. Тут зараз в мене заморожений базилік. Але можна додавати будь-що: петрушку, кріп, базилік, все, що вам подобається і все, що є в наявності. Чим більше зелені, тим краще. Аромат вам передати не можу, але він чудовий. Отже, друзі, я нагадую, що сьогодні ми з вами разом готували на моїй кухні чанахи. Я поділилася з вами своїм звичним рецептом, і якщо він вам сподобався, будь ласка, поставте в кінці лайки, напишіть нам коментарі, підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео разом зі своїми друзями. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, смачного обіду і до зустрічі у нових відео!